Сертифікатом та копняком привітало телевізійників з професійним святом керівництво каналу «Кіровоград». Замість офіційних промов працівникам презентували стрибок з парашутом. Під час пригоди ніхто не постраждав. Особисто прослідкувала Дарина Романська.
Наші телевізійники підготувалися заздалегідь. За порадою звернулися до колег, які мають досвід стрибків з парашутом. Інструктаж проходили на телецентрі, там і стрибки відпрацьовували. Далі поїхали на аеродром. Спочатку усі разом писали заяву.
Он пишет завещание. Завещание. Я очень сильно переживаю на самом деле, вот, и поэтому я здесь.
У цьому подружжі телевізійників жінка чекатиме на землі, а ось ця журналістка рік вмовляла чоловіка, аби стрибнути з парашутом.
Дуже-дуже-дуже вмовляла. Спочатку не відпускав, потім пообіцяла виконати будь-яке його бажання. Він погодився.
Потім медогляд. Тут є низка умовностей. Тим, хто важить більше, ніж дев'яносто п'ять кілограм, стрибати не дозволять. Далі пояснюють, що робити у літаку і як поводитися з парашутом.
В цей момент мене щось дергає, називається динамічний удар при розкритті. І е, ви піднімаєте голову, і о Боже, щастя є, жизнь є, я буду жити. Але одним словом, ну і другі там емоції, там з матюками, як виходить, але одним словом це називається купол. Значить, ви піднімаєте голову і кажете: купол, є купол.
Уважно слухають навіть ті, хто стрибає не вперше.
Перший стрибок – це як мавпа з гранатою, тобто несвідомо, там повикидали вас, ви посідали. От другий стрибок, коли знаєш вже, що буде, знаєш, які будуть відчуття, які небезпеки, ти можеш контролювати кожне своє відчуття, і тоді це набагато приємніше.
Найдовше вчать, як правильно приземлитися. Стрибки відпрацьовують до дрібниць. Хороша уява тут стане в нагоді.
Ну, говорят, что нужно засунуть там пятьсот гривен между коленками, между пяточками, между носочками и прыгнуть, чтобы их не потерять. Ну, вот как-то так.
Інструктаж триває третю годину, але телевізійники налаштовані бадьоро.
Испытание чего-то нового – это всегда на ступеньку выше становишься в своей жизни. Ну и в плане того, чтобы преодолеть где-то себя, это тоже очень всегда здорово. Как первый раз в прорубь лазить, как первый раз в горы идти. Точно так же первый раз прыгнуть с парашютом, я считаю, что это здорово.
Було б дуже класно, якби наша традиція мала своє продовження, і ми досягли того рівня, щоб могли е, вільно пригати з трьох тисяч метрів і утворювати повітряні фігури.
Інструктаж завершено. Тепер вдягають парашути. Такий костюм вагою у двадцять кілограм до вподоби не кожному.
Насправді дуже тяжко. Тягне вниз, тягне назад і, і вже стрьомно.
Останні настанови і телевізійників відправляють у літак. Від теорії до практики. Телевізійники проходили інструктаж близько чотирьох годин. Тепер головне нічого не забути. Кілька хвилин і перший пішов. Я, я боюсь.
Близько трьох хвилин у повітрі, потім приземлення. Політ пройшов успішно, журналісти задоволені.
Прикольно, интересно, только быстро. Быстро все закончилось.
Очень страшно. Когда полетел, вообще быстро все прошло. А так все весело.
Нормально. Приземление, кстати, не очень страшно, не очень сильно.
Страшно, але це варто того, щоб стрибнути просто. Це просто ощущення непередаваємі. Слава Богу, що дивлюся, всі живі, здорові.
На прощання за традицією десантників усіх дебютантів привітали сертифікатом та копняком. Дарина Романська, Ілля Зельонкін, Роман Сташенко. День за днем.